Всім привіт! Мене звуть Марина Варлига, і я технік-масажист. Я живу на даний момент в Варшаві, в Польщі. Вивчилась я масажу в Україні, то були, були короткі курси. І також я закінчила Варшавську поліціальну школу, це як наш український мед... не інститут, а медучилище. І я маю досвід праці масажистом, я працюю в Варшаві, маю свій кабінет і вчу інших масажу. Я вчу так, як я роблю клієнтам, і клієнти всі задоволені. І віднедавна я вирішила вчити масажу віддалено. Я зрозуміла, що ритм життя такий, що люди хочуть щось вчити і не хочуть нікуди їздити при цьому. Можливо, хтось уже якось робить масаж, можливо, хтось від нуля. Я пропоную два варіанти. Перший варіант – це дивитись, купляти мої відео, дивитись і повторювати. Другий варіант – це заняття зі мною онлайн. Ми вибираємо якусь платформу, це може бути Viber, WhatsApp, Telegram, там, де можна включити відео. І я вам буду показувати, і ви будете повторювати. Для цього потрібно, щоб ви хотіли навчитись масажу, і щоб ви мали якусь модель, на якій ви будете це робити. Це, в принципі, все можливо. Ясно, що найкраще це приїхати і у мене на місці вивчитися. Але якщо ви дуже далеко в будь-якій країні світу, то це чудовий варіант. Я думаю, що багато людей хочуть навчитись, тільки не знають де і як. Я можу це зробити. Всі свої документи я можу вам вислати для того, щоб ви ознайомились. І цю схему я ще буду відпрацьовувати. Я буду знімати відео і якось десь їх розміщати. На даний момент поки що не знаю, де і що. Але початок положений, зроблений. Можливо, моя мова не доскональна українська, і це можна мені вибачити, тому що я довгий час розмовляла майже все життя іншою мовою. І недавно П'ять років, як я в Польщі, то я розмовляю польською мовою, багато розмовляю. А з початку війни я почала розмовляти українською мовою. Тому і така мова. Звичайно, я можу розмовляти і по-польську, і по іншій, на іншій мові, на якій розмовляє вся моя країна майже. Але я стараюсь розмовляти українською. Тому запрошую всіх написати мені, і ми почнемо з вами заняття. І я думаю, що ви зможете освоїти масаж, техніки масажу. Я вам розповідаю трохи анатомії і багато на самовивчення, тому що анатомія, хоч це, як кажуть, точна <laughs> наука, точне знання, але вона велика. Це не то, що там якісь короткі, короткі знання, ну, інформація коротка, яку можна швидко вивчитися. Можна все життя вчити анатомію і досконально не вивчити її. І тому ви повинні на самовивчення це включатися в свою програму життя вивчання анатомії, тому що це вам знадобиться в будь-якому випадку. Будете ви йти в медичний заклад якийсь вчитися, тому що, щоб працювати в медичному закладі і робити лікувальні масажі, треба медична освіта. Чи не будете ви цього робити, але анатомія завжди потрібна. Неважно, які ви курси закінчуєте. Я прихильник того, щоб якнайдовше вчитися, тому ці курси, що деякі пропонують школи два дня, там п'ять днів, для мене це здається смішно і це мало. І на місці у себе я вчу по таким цінам, як п'ятсот злотих за один масаж, три тисячі шістнадцять масажів і п'ять тисяч тридцять два, тридцять дві техніки. Там не тільки масаж, а ще і косметичні процедури. І я на даний момент так пропоную. Не знаю, я ще не встановила, скільки це буде, якщо я буду з вами займатися онлайн. Це все треба обговорювати. І онлайн, я вам скажу, ще важче вчити, ніж на місці. Тому що мені потрібно дивитись, як ви робите, слідкувати за кожним вашим рухом. І це все складніше. І вам складніше, тому, тому що вам треба буде показувати на камеру, як ви робите, і більш Детально це, щоб я змогла розпізнати, чи так ви стаєте, чи так ви робите. Але це все реально, в принципі. Якщо є таке бажання, то запрошую до розмови, і ми вирішимо, як це зробити. І індивідуально все. Графік теж індивідуальний. Неважливо, де ви, в якій країні, чи ви в Америці, чи в Канаді, чи в Китаї, чи де. Мені дуже хотілося б вчити українців і поляків, бо я можу по-польськи розмовляти, масажу. <clears throat> Звичайно, я ще зроблю такі відео, урок, ну, урок, відео, інформацію таку зроблю в польській мові, щоб і польські люди, які десь за кордоном, які хочуть вивчити масаж, хоча ж би поки що на такому рівні, на курсах, вони змогли це досягти. Так що запрошую, у майбутньому я планую розвиватися, планую зробити якусь сторінку інформаційну, планую робити багато-багато відео в такому форматі, що буде камера направлена на стіл масажний, буде модель, і я буду робити масаж. Можливо, це буде відео, де я буду покроково розповідати, що я роблю. Можливо, це буде відео, де я буду просто робити масаж без всяких слів. Ви просто зможете дивитись, це підійде тим, хто вже щось може і щось вміє. А так то я планую більш детально. Кожен масаж відсняти більш детально. Це буде відео на мій телефон на даний момент. В принципі, якість нормальна в телефоні, тому можна його використати. В майбутньому, можливо, я куплю яку, якусь більш професійну техніку, і яка буде знімати якісніше відео. Вже у мене є до двадцяти учнів, це десь шістнадцять, які у мене відучились в Варшаві, українки. Деякі з них пішли далі до поліціальної школи, пояснюю чому, тому що це медосвіта. Я вчу масажу, я розповідаю все, але я не даю медичну освіту, тому що я масажист, який має кваліфікацію. Я не, не можу бути школою, не можу бути медзакладом. І тому вони далі йдуть для того, щоб отримати європейський документ. Але я підприємець, я все роблю легально, я виставляю свої дані в сертифікаті е, польською мовою, звичайно. Якщо ви десь в Америці чи де в якомусь іншому, іншій країні, я можу в англійській мові написати, але, звичайно, це буде Місце, де я проводжу цю діяльність, це Польща. Я плачу податки насамперед, бо для країни дуже важливо, щоб людина, яка проводить діяльність будь-яку, платила податки. І за це я плачу податки. Тобто вибиваю чек, вам я можу вислати чек електронним варіантом, мабуть, якщо десь далеко знаходитесь. Ну і ось якось так. В майбутньому планую розвити цю тему, тому що це дуже мені цікаво. І я би дуже хотіла, бо, хотіла би з кожного краю мати учня, і це круто. Тому якщо у вас є якісь знайомі, які в якійсь іншій країні не знають, чим зайнятися, не знають, куди податися, що робити, наприклад, вони на соціальних виплатах чи ще щось, і я пропоную свої курси. Можете пропонувати своїм знайомим мій курс, і я ручаюсь, що я навчу вас. У мене ціль не просто заробити гроші, а навчити вас масажу. І ці учні, що у мене довчились, вони всі успішно працюють. І я не просто розповідаю і вчу масажу, я розповідаю, як заробляти далі, де давати оголошення, де шукати клієнтів. Тому що це все я сама пройшла. І я відкрила кабінет в Варшаві, невеликий, на окраїні міста, але сама на себе працюю і дуже задоволена. Починала я, приїхавши до Варшави в дев'ятнадцятому році, пішла до поліцейної школи, працювала на кухні, мила посуд, далі їздила кур'єром на, на ровері, на велосипеді. І це був такий трохи важкий шлях, і я його пройшла і дійшла до того, що відкрила свій бізнес і працюю. Так що запрошую до розмови. Я залишу якийсь свій контакт в повідомленнях, там, коментарях. Всім гарного дня!